От як чуваки проти нас випалювали long. Полетів молік. Полетіла граната від другого типа. Тобто один молік сюди, один молік сюди, плюс хаєшка. І вони від того, типу, грають. Один нашиває, один на світлі антираш Б. Да, цього, наприклад, рашить, нашивають його, цей допомагає. І цей в cave стає. Він трошки тут не при ділах, звісно, у нього молік. Але дивіться, який успіх. Просто, блін. Цей би мене нашивав з М-ки, я би вмер. Ну, я тут вже не можу пікати сразу в молік, бо тут я би вмер сразу. Але так у нас хоча б є entry на міду. Тут вони три mid грають. Валік чомусь дивиться спину. Ага, тут молік. Валік не хотів грати. Але Валік, да, тут Валік мав пройти, вбити цього тіпа на міду. Так, а де у нас? А, хто це тут? Що не виходив? Діма не виходив в mid. От є розвійка. І Діма придумав виходити в mid. Дивно чомусь. А, дивись, не бачиш, як вони кидають? А, ну не попали трошки гранат. О, ви потушили, ну нарешті, бач. Але із-за того, що у нас тут опять тільки один у міду, який, мабуть, не буде виходити під флешки, чи буде виходити? Є флешка? А, smoke доната не було, да? А, кофі сліпий відпустив молік. Ну, так, свій варіант. І cave не попали. Аж. Ну це раунд говна, хлопці, я не знаю, типу. Хто куди? Я даю інсту. Попав. Валік хоче давати cave. Не туди, Валік, ти дуже низько прицілився. Того він погано залетів. Да, це cave говна просто. Бач, він тут. Він нам закриває весь перегляд, а їм нічого не закриває. Donut smoke не дали. Хоча казали, що дали. Зараз подивимося, хто набрехав. Вот. Вот, Діма має smoke. Діма кудись його дропає. У мене є smoke. І Діма дропнув. Валіку дропнув. Хоп, Валіку smoke пішов. Хоча у Валіка було 2900. І Валік просто забрав мій smoke і кинув його в cave. Хтось з нас не було donut смока. А, дивіться, дуже ми класно зіграли, кстати, тут. Бачите, у них 3А stack, а ми рашим Б на двох типів. Але з того, що вони не пішли cave займати, наверное, з того, що у них нема тут смоків. Вони стали 2Б.
Цей кидає, ага, цей кидає такий молік і таку хаєшку. Все, він дає просто дві гранати, і це супер. Осталось тільки нашивати. Осталось тільки нашивати, да. Все. Супер. Дуже класно зіграно, пацана. От ще раз вам зніму. Ідеальний, ідеальний игрок Києва. От, ідеальний игрок Києва, хлопці, дивіться. Отакий от молік. А тепер замість того моліка, що Діма кидає, ти додаєш хаєшку, яка відбувається від стінки і летить направо. Бум. Тепер ти даєш цю флешку, що Діма розказував. Бам, до тебе ніхто не може зайти в смок. І ти просто нашиваєш. Майже 200 демеджа.